Особистий посильний внесок кожного українця у наближення нашої перемоги – це великий крок у єднання української нації. Наразі навіть діти намагаються брати участь у заходах, спрямованих на допомогу воїнам Збройних сил України. Так, учні сьомого А класу Ізмаїльської гімназії номер десять зібралися у Палаці культури імені Тараса Шевченка для плетіння маскувальних сіток, які так необхідні нашим воїнам при виконанні бойових завдань.
Ми дуже добре знаємо, для чого вони потрібні. Виявили таке бажання допомогти нашим воїнам. Дуже вдячні їм за те, що ми можемо спати в наших домівках, прокидатися, йти на роботу, до школи. І все, що можемо, чим ми можемо захистити їх, ми разом, разом робимо все для перемоги.
Зараз ми займаємося е, всім нашим класом плетінням сіток для наших З С У. Вона піде на е, нашу зброю, вона піде на наші танки, на артилерію для воїнів. Е, е, підключайтеся до нашої справи, щоб ми швидше допомогли нашим воїнам та наблизили перемогу України. Слава Україні!
Також учні підготували для наших воїнів малюнки з написами великої вдячності, шани та поваги.
Ми вдячні воїнам З С У за те, що ми зараз можемо навчатися у школі, е, за те, що ми можемо спокійно ходити по вулицях, не боятися. Е, Ми бажаємо вам сил, ща- сил, е, натхнення перемагати, щоб ви ніколи не здавалися, пам'ятали про свої домівки, про своїх рідних, про те, що ми вас ніколи не забудемо і завжди будемо ждати додому.
По завершенню кропіткої роботи маскувальні сітки, сплетені дітьми, було передано військовослужбовцям підрозділу протиповітряної оборони.
Дорогі діти, від нас, військових, велика-велика вдячність за те, що ви берете участь в допомозі плетіння сіток, тому що ваша допомога дуже-дуже нам потрібна. Зараз е, загострений е, період е, на фронті, на передовій, е, е, нові позиції відкриваються, тому потрібно все це прикривати, закривати і м, маскирувати. Рух, я так розумію, тут мало, тому ваша допомога, вона безцінна для нас усіх. Звідси передаються сітки всі напрямки, і протиповітряна оборона, і аеророзвідка, і танкова бригада. Дуже багато заявок, дуже багато заявок, і е, дівчата самі не встигають. Я дуже вам дякую. Я дякую вам за вашу підтримку, тому що ваша підтримка і в малюнках, ваша підтримка і в маленькій вашій роботі надихає і підтримує хлопців, які там на е, позиціях.
Військові ще раз зауважили, наскільки важлива роль маскувальних сіток у тактиці ведення бою з супротивником.
Ну, а сітки дуже маскувальні, дуже виручають тим, що зараз же дрони. Техніка вся повинна бути замаскована, позиції замасковані, окопи треба прикрити, тому що прямо, ви бачите по телевізору, що прямо кидають з дронів заряди і техніка виходить з ладу і все. Тому це сітки не просто сітки, щоб так замаскувати, це дуже-дуже велике має значення. І з перших днів війни, от, це, це тут Д К Шевченка, Сніжана і Людмила організували ці виготовлення цих сіток. От, і вони вже виготовили дуже багато і скрізь дуже вдячні і з Міністерства оборони, і з Сил протиповітряної оборони. Скрізь, де, де використовуються ці сітки, тільки йде подяка, подяка, подяка.
Воїни підрозділу протиповітряної оборони, якому було передано сплетені дітьми сітки, в знак подяки подарували учням підписаний ними прапор України, шеврони та солодощі.
Перемога буде тільки за нами. Наша нація буде процвітати. Нам трошки треба терпіння і допомоги, сил і допомоги. Разом до перемоги.
Все буде Україна!
Да. Слава Україні!
Волонтерську організацію «Елітні сітки» не тільки було засновано у лютому минулого року. За цей час волонтери сплели декілька тисяч кілометрів сіток, які передаються у місця запеклих боїв по всій країні. Наразі організація запрошує усіх містян та гостей Ізмаїла взяти участь у спільній праці плетінні маскувальних сіток, які так необхідні нашим воїнам на передовій.
Ткани есть, сетки есть, а людей нет. И мы не успеваем плести. И очень, ну, чувствуется такое, ну, не знаю, лично у меня, вот когда я там не прихожу на сетки, да, занимаюсь какими-то делами и просматриваю как ленту, и там кто-то умер, думаю, а вдруг это из-за того, что я не пришла и не сплела сетку, не помогла, а вдруг она кого-то бы спасла, поэтому, ну, так накрывает виной. Так что нам очень нужна помощь, если вы к нам присоединитесь, и мы, мы быстрее будем выполнять заказы, быстрее будем накрывать наших воинов, технику и, возможно, быстрее победим нашего врага.
Дякую вам за це.
Да мы вам дякуем.
Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.